Медитація на фінансовий потік.
Сядь зручно або ляж, якщо тобі так комфортніше.
Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти всі хвилювання та думки про буденне. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, а розум налаштовується на енергію достатку.
Зараз ти відкриваєшся для фінансового потоку, що завжди тече до тебе. Відчуй, як світло процвітання огортає тебе. Тепер ти готова приймати. Тепер ти.
Я відчуваю, як всесвіт відкриває для мене потік достатку. Гроші приходять до мене легко, природно і вчасно. Я більше не хвилююся про фінанси, бо знаю, у мене завжди є все, що потрібно. Я вільно приймаю гроші, бо вони частина енергії життя. Мої доходи ростуть, і кожна можливість відкриває переді мною нові двері. Я дозволяю собі жити в достатку. Я відчуваю фінансову стабільність і впевненість у завтрашньому дні. Гроші приходять до мене з радістю, і я приймаю їх з вдячністю. Я вмію правильно ними розпоряджатися, множити і примножувати їх. Я гідна фінансового благополуччя, і всесвіт дарує мені більше, ніж я очікую. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я випромінюю енергію достатку, і вона повертається до мене примноженою. Все, що я віддаю, повертається до мене втроє. Я знаю, що фінансовий потік невичерпний, і я завжди в потрібному місці, у потрібний час. Мої думки, слова та дії налаштовані на процвітання. Тепер, тепер ти готова. Я вже успішна, я вже фінансово вільна. І так є, і так буде, буде. Тепер. Я вже багата, я вже успішна, я вже фінансово вільна. І так є, і так буде, буде, буде. Я вже багата, я вже успішна, я вже фінансово вільна. І так є, і так буде, буде, буде.
Буде. Буде. Тепер.